Кризи нема. Проблем нема. Юлі нема.
Ось так колись Володимир Хоменко сприймав довколишню реальність. За кілька секунд обличчя губернатора стане серйозним, і він почне вітати громадян з новим дві тисячі дев'ятим роком. Навряд чи тоді чернігівський губернатор міг припустити навіть думку про те, що мине п'ять років, і ситуація в країні для нього зміниться до навпаки.
Заява голови обласної адміністрації подана про звільнення з займаної посади і про вихід з Партії регіонів. Я цю заяву, копію, яка пішла відповідно в встановленому порядку, передаю і вважаю, що, мабуть, вже нема потреби це питання вносити, бо питання вирішене само собою.
Сім років за новітню історію на посаді керівника Чернігівщини жодна людина не могла так довго втриматися у владному кріслі. Хоменку це вдалося. У цій споруді він тричі змінював партії, утримався на посаді за двох президентів і трьох прем'єрів. Та секретом такого успіху голова ОДА ні з ким не ділиться. Хоча всеукраїнська преса його часто критикувала за депресивний чернігівський регіон, в якому народ так і не дочекався покращення.
Це некоректно. Мені закрив.
Втім тут, на Чернігівщині, Хоменка називали найвпливовішою людиною краю. Сірий кардинал, так про нього говорили політологи. Він не робив гучних заяв, уникав гострих дискусій та гнув генеральну лінію партії, в залежності від того, якого кольору та була.
В принципі, мені непогано не при тій, не при тій конституції, особливо, щоб сказати, які.
Так само тихо, по-англійськи, Володимир Хоменко пішов. Він написав заяву про звільнення, її зачитали на екстреній сесії обласної ради. Сам Хоменко туди не з'явився, хоч депутатство його ніхто не позбавляв.